Минула шоста година ранку. Це вже 1358-ма доба повномасштабного вторгнення і канал 1+,1 плюс цього ранку. Інформуватиме вас про найважливіше. Я Соломія Візвіцька. у марафоні. Єдині новини зараз час для ТСН. Сьогодні, 12 листопада, знову діятимуть графіки відключення електроенергії. Обмеження триватимуть впродовж усієї доби в більшості регіонів. Зокрема, графіки погодинних відключень світла діятимуть із 00 годин до 23.59 хвилин обсягом від 2 до 4 черг. Крім того, з опівночі до опівночі діятимуть графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Суворі обмеження для усіх споживачів запроваджено щонайменше на кілька тижнів, і ситуація в енергосистемі Мі дуже складна, повідомляють в Укренерго зараз. Ремонтують окремі вузли, а це досить кропіткий і тривалий процес. У Держенергонагляді кажуть, маємо достатньо запчастин і вузлів для відновлення. Частину трансформаторів Україна виготовляє сама. Решту купує в Європі. Утім, повністю проблему це не вирішує. Запас міцності енергосистеми зменшується, адже окупант посилив атаки на енергетику і майже щодня цілить як у станції, так і трансформатори. Скандальна і гучна операція Мідас про корупцію в енергоатомі правоохоронці вже оголосили підозри сімом особам, а саме бізнесмену, який ймовірно керував злочинною організацією, колишньому раднику міністра енергетики, виконавчому директору із фізичного захисту та безпеки енергоатому. І чотирьом працівникам бек-офісу, які відмивали кошти, і є вже перші затримані за масштабною операцією набу і сап. Країна стежить від понеділка. Коли Національне антикорупційне бюро опублікувало перші дві серії плівок із розмовами людей про корупційні обрудки, ще дві частини з'явилися у вівторок. В останній четвертій з'являється новий персонаж Чегевара. Ймовірно, йдеться про колишнього віце-прем'єра. За даними Набу і САП, йому учасники злочинної організації передавали мільйон двісті тисяч доларів. Останній транш із цієї суми півмільйона доларів віддавали дружині Чегевари, бо сам він уже був підозрюваним у корупційних злочинах. І усе, що треба знати про гучну справу Мідас, зібрав кореспондент ТСН Олександр Романюк. Перше 350, 600 – це заберу собі. Це чергова уже третя частина розслідування набу щодо можливої корупції в енергетиці. У новому відео йдеться про керівника злочинної організації. Правоохоронці називають його кодовим іменем Карлсон. Твердять, саме ця особа контролювала роботу так званої пральні, де відмивали незаконно отримані кошти. Діяльність офісу Шугермена або ж пральні, контролювалася Карлсоном. з помешкання, розташовано на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Київ. Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також суми. Учора НАБУ повідомило про 70 обшуків у рамках заключного етапу операції, яку назвали Мідас. Вже оголошені сім підозр, п'ятьох осіб затримали. За версією детективів, корупційна схема виглядала так. Фігуранти мали інформацію про контракти енергоатому і вимагали відкати до 15% від підрядників, зокрема й тих, що будували захист для енергетичних об'єктів. Якщо ті відмовлялися платити, погрожували заблокувати платежі. Детективи вважають, що відмити таким чином вдалося 100 мільйонів доларів. Для легалізації коштів використовували офіс у центрі столиці. Який належав колишньому втікачу, а нині сенатору РФ Андрію Деркачу? Фото сумок із грошима набуло оприлюднило у соцмережах. Набу, як і вчора, не називає справжніх імен фігурантів справи. У змі пишуть, що під Севдо Карлсон детективи, начебто, мають на увазі близького до президента бізнесмена Тимура Міндіча. У контексті справи також згадують колишнього очільника Міненерго, а нині міністра юстиції Германа Галущенка. Те, що в нього пройшли обшуки, підтвердили і в мін'юсті. На інформацію бюро відреагував президент Володимир Зеленський. Заявив, кожен хто створював корупційні схеми, має отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути, і урядовці повинні працювати разом з набу, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату. У Міненерго також підтвердили, у них пройшли обшуки, вони співпрацюють зі слідством. Дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро відкрито. І всі особи, якщо такі будуть встановлені, і якщо буде доказана звичайна їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності. Відреагував і енергоатом. Компанія скликає наглядову раду, яка проаналізує ситуацію. А також енергоатом уточнив мовляв, жодних збитків через схему викриту набу компанія не зазнала. Окремо зазначаємо, що випадок, який стався в компанії, не завдав шкоди активам та фінансового стану енергоатому, а також не вплинув на виконання виробничих планів та безпеку експлуатації атомних станцій. Ще вчора ТСН надіслало до НАБУ запит із проханням надати коментар щодо фігурантів справи і інших її деталей, але поки що він залишається без відповіді. Натомість бюро обіцяє найближчим часом опублікувати нову частину свого розслідування. Олександр Манюк, ТСН 1+,1. марафон. Єдині новини. Тримання під вартою з можливістю застави у розмірі 136 мільйонів гривень. А вище антикорупційний суд учора по обіді почав обирати запобіжний захід колишньому раднику ексміністра енергетики Ігорю Миронюку, який в розслідуванні НАБУ фігурує під псевдо. Рокет за даними розслідування, саме Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми в енергоатомі. Він обговорював із підрядниками умови співпраці. Зокрема, злочинна група, до якої входив Миронюк, отримувала 10-15% від контрактів, контролюючи кадри від та фінансові рішення. Через механізм шлагбаум контрагенти змушені були платити відкати, аби уникнути блокування платежів. І за даними слідства, групі осіб вдалося легалізувати понад 100 мільйонів доларів. Крім Ігоря Миронюка. У корупційній справі фігурували також бізнесмен Тимур Міндіч, Михайло Цукерман та Ігор Фурсенко, виконавчий директор енергоатома Дмитро Басов та інші п'ятьох із семи підозрюваних затримано запобіжні заходи. Їм продовжать обирати сьогодні. Міндіч та Цукерман виїхали за кордон. Всі підстави для зворониця цього клопотання. Прошу його задовольнити. Застосувати до підозрюваного запобіжні заходи від тримання під вартою у випадку задоволено клопотання. В Камерикослід обрати заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч. Наш підзахисний ніколи не був службовою особою. Він не був ні радником, ні міністра енергетики, не був ні радником голови енергоату. Тобто він не мав жодних службових повноважень, щоб впливати на осіб, зокрема на заступника директора енергоатома Басова і начальника фінансового управління. Набута САП повідомили колишньому віце-прем'єр міністру України про підозру у незаконному збагаченні. Видання Українська Правда вважає, що йдеться про Олексія Чернешова, який посаду віце-прем'єра до липня 2025 року поєднував із керуванням міністерством національної єдності. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1 мільйона 200 тисяч доларів США та майже 100 тисяч євро готівкою. Цього експосадовця на і САП підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Якщо можна дуже достроково припинив повноваження наглядової ради компанії енергоатом. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Також Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства в тижневий термін має подати на затвердження уряду новий склад наглядової ради. Завдання нового складу швидко перезапустити керівництво, провести повний аудит компанії та надати всебічне сприяння правоохоронним органам із розслідування фактів можливої корупції. Увечері росіяни знову масово наатакували Одесу безпілотниками. Місцеві жителі повідомляють про влучання в будинок. Область потерпає від ворога другу добу поспіль. Напередодні дрони окупантів впали в обласному центрі та одеському районі. Пошкодили приватний будинок. А у Рині постраждав чоловік, що не добіг до укриття. Бив ворог і по цивільній інфраструктурі. Руйнувані зазнали енергетичні об'єкти, депо «Укрзалізниці» та адміністративні будівлі. На Харківщині напередодні дрон окупантів влучив у цивільну автівку 70-річного жителя козачої лопані шпиталізували загалом на добу в області четверо поранених, троє з них у Вовчанській громаді, зокрема і 16-річний хлопець. Четверо поранених напередодні було і на Херсонщині. Росіяни обстріляли із артилерії Білозерку та Комишани. Постраждали двоє місцевих. А ворожі дрони полювали на людей у Херсоні. Поранень зазнали комунальник і літній чоловік, який їхав у авто. І напередодні ворожі безпілотники атакували Васильківську громаду Дніпропетровщини, потрощені адмінбудівлі, кафе, приватні будинки та автівки. А в Нікопольському районі понівечено сільгосппідприємство 12 осель, сонячні панелі, газові та електромережі. У ЄС рекордно зросла кількість українських чоловіків, шухачів притулку Про це повідомляє видання Ді Основною причиною зростання стало рішення українського уряду дозволити виїзд за кордон юнакам віком від 18 до 22 років. У результаті частка повнолітніх чоловіків серед нових біженців зросла до 47% і вперше перевищила кількість жінок. За інформацією Євростату, у вересні загалом майже 80 тисяч українців отримали притулок у країнах ЄС. І за останніми даними там перебуває 4 мільйони 300 тисяч українців із тимчасовим захистом, найбільше у Німеччині та Польщі. Водночас у Брюсселі потроху готуються завершувати тимчасовий захист українських біженців. Термін його дії спливає менш ніж за півроку, півтора року, і після цього долю майже п'яти мільйонів українців вирішуватимуть держави-члени, але навряд чи вони запропонують принципово нові статуси. Залишитися у ЄС зможуть насамперед ті, хто там працює чи навчається. Ось які коментарі з цього приводу нині в Німеччині та Чехії кажуть, матимуть проблеми на ринку праці, особливо із некваліфікованими працівниками. Ми над цим працюємо зараз. Розглядаємо варіанти, як зайняті люди могли би залишитися у Німеччині, особливо якщо вони не є висококваліфікованими працівниками. Наявний тип дозволу має дуже високий поріг доходу. Його можуть отримати лише люди, які мають високооплачувану роботу або інші високі доходи. Слід подумати про дозволи на роботу і проживання доступні для прибиральників, вчителів їхніх батьків, і це має бути інклюзивно, інакше у держав-членів будуть більші проблеми.